Доброго ранку суботи. Вимкнули у 8 годин світло, але я встала заранше, бо мені сьогодні потрібно було полити малину. Тому що вона така суха, що це взагалі. Єс. Майку ж рукава відірвала, дивіться, вона ж майку пошила собі другу з цієї, вона не викинула її, ти розумієш? Ой, треба різати на просто так, на німецькі крести, як кажуть. Так що дивіться, я ось полила малинку, прямо залила добре-добре її. Прямо тут калюжа, воно трошки нерівно, воно туди все стіка. Калюжі стояли. Тут теж хробака, мама не горюй, треба буде, тому що важко дуже це цим бить. І тут гарно залила. А що це ти за железяки подоставала?
Тож я буду забивати по вуглах.
Та ну ти що, не надо, Саня красивий, що це таке? Не надо.
А я шукала в Сані.
Не, він найде, він трубочки зробить. Що таке позабуваєш, як у циган буде? Не надо таке некрасиве. Де що я хотіла сказати? А, ну ладно, по очереді. Мама каже, піди ось подивися, як зацвів квітка. Цей гібіскус. Нам Наташа давала борщиха в тому году. А я ж за двір не виходжу, я сіла на машину да й поїхала. Ой, точно цвіте, дивіться, який красивий. Ой, це Наташа мені в тому году дала. Від чистого серця дала. Диви, яка краса. Ой, яка краса. Дійсно, красота, да, дивіться, яка красота. Оце красота. А в гарця темно-красна така.
Ага. Так мені кажеться, це ще красивіє.
Боже, яка краса. Це дуже красиво. Спасибо, Наташа. Ну, я чесно скажу, що це влияє, що чи от чистого серця, чи ні. Мені оце давали, одна людина давала.
Аллочка мені розказувала, що це вже не дерево.
Тільки бур'ян.
Оце, а це рослина, яка, як оце петушки, росли цвіт.
Це не дерево?
Ну, до цвітів відноситься оце.
Ну, красиве.
Зрізають його чого дерево.
А це жовкне, бачите, побризкала, так що хороше ота средство, жовкне.
Ну, постепенно виходить.
Потихеньку воно жовкне все. Вон, бачиш, дивися, коти розтягують, он поніс якусь у сусідки взяв цю. Ну, щось з їди якийсь пакет.
Я поглядаю.
Да, дуже гарно, дуже гарно. Така квітка гарна.
А коло Сережі абрикосами завалило, і гадость така.
А мама вчора йшла від подружки і зірвала два кабачка. Сьогодні щось приготую з них. А ну, я гляну. Ой, а жуки як сиділи, так і сидять, сволочі. Ще будуть чи не будуть? А є, ще один ось, дивися. Один он терчить пістончик, он іще є. О, тут ще. Ой, дивіться, які. Охо, ще пістончики будуть. Так що не буду я бризкати, хай вже жруть, дожирають.
А Вови хорошо взагалі.
Підросли вже такі. Да?
Такі пальчики, ага, терчать, да. А це мама обрізала, кажу, не треба обрізати, хорошо. А то дивіться, вони пруться прямо аж сюди на машині.
Я не прирізала, я
А так, вони ж не будуть хотіти, щоб їхню машину царапало. Хай отак і буде. Ой, красива квітка, ну прямо дійсно красива. Таке й в дворі посадить красиво, да?
Ну да, ну да, ну да.
Угу.
Ага. Ну воно дуже таке.
А яке ж того кольору друге буде?
А Бог його зна. Ну, те не таке буде, те буде мілше. Мені що то.
Мельче, да.
Я як іду по вулиці, то дивлюся, а так то.
Бо по коробочках видно, да. Ні, ну то і кущ слабіший, ма.
А оце Алла, оце точно, яку Галі, тільки Галі, ага.
Да, тільки в неї темно-вишневе.
І ніде нема такого, як у неї. Ото де вона його купила, чи купила.
Красиво, да. А Наташа просто борщиха, вона каже, але я викидатиму, бо в мене нема землі. Я кажу, то давай мені я посажу. А ми посадили. Оце звичайне. Це таке, як ото, бачите, воно у Ірини під двором отаке. Ну, воно як великий кущ, нічого, цвіте красиво. А я дивлюся по цим Іриним цвітам, що це і Юліана чого я зараз згадую. Це ж на кладбищі в них отака ерунда.
Ага.
Ми у нього трошки вивели, а там воно заростає прямо забором. Ну, у нас піхнуло, жде хазяїна, щоб обрізати. Ось він приїде, ми її нафіг викинемо. Обріжемо і викинемо вже.
Ну, така ж уже розкошна.
Та ти що? Їй тут хорошо хату нашу ламати вообще.
Хай би.
Зачем вона отут, скажи?
Да.
Вона не нужна, нехай.
Он ту постригли хлопці, Сережа її, слышиш, на попові.
Да, я поняла.
Алла відросла отак за оцей період, прямо одросла, окрасилася.
Та вона росте дуже. Гарний. О, бачиш, бабушка побачила, а то б я її не побачила. Я туди рідко ходжу. Сіла да й поїхала. Голову поверну тільки там, як мама закриває. Дай Боже, всі мої лілійки будуть живі, це теж буде піоновідна. А це ця роза, що ми купили на Новій Івановці, пам'ятаєте? Така, ну вона, звичайно, не така, як на малюнку, але все одно гарна така, вона бутонна.
Така красива, ну, конечно.
Бутонна. А ото жовту, що мені сказали, що вона в'ющиться, обдурили мене. Вона погана, вона сама звичайна така, як ото мені Лариса давала кущова.
Аллочка, і це звичайна, але вона красива, вона така, да?
Навіть ні, це не звичайна. Це не звичайна. Це бутонна роза, а ото таке щось.
А то костячка, да?
Ну, я скажу, ви знаєте, ми оцю квітку і отаку жовту, це ми з Ларисою вместе були на базарі, я її возила, ми вместе їздили. І оцю, то у неї під забором, ну, отам під, як називається то, кизил, отакезні.
Аллочка,
Тобто воно любить трішки, щоб воно затінок був, і тоді гарно, у неї дуже гарні. А в мене на сонці погані.
Аллочка, а ти подивись, як ти спасла оту лілію.
Нічого не спасла, вона все нормально буде, вона спасеться, бо я її ж і тут обробила, там пересадила.
А вона,
А вона просто больна, то що ти ж бачила, як під'їло луковицю.
диви, під'їла, з'їла, з'їла.
А...
Я думала, вона пропаде.
Ні, вона не пропаде, я ж купую. А сьогодні що у нас субота?
Субота.
Блін, треба було на Новановку утром з'їздити, там лілії та жінка продає красиві.
Що там у неї новеньке, подивиться.
Ось, красавицю, ти показувала цю?
Да, це ж це те, що.
Ну, як роза.
Угу.
Ота, що сюди Сереж.
А ця теж біла гарна, бачите, які там на ній такі, як царапинки.
Ну, бідна вона потаранена.
Бідна. Так оця потаранена, оту почало під'їдати. Ну, по листю видно, так красиво ж така з таким рожевим.
Ага.
Але лілії в мене в цьому році трішки вони якось, знаєте, тому що, ну, воно гарно, що я ці ж пізніше посадила, що ви прислали. І вони, а також лілії відходять.
Оце в этом году розкошне воно.
Угу.
Таке розкошне.
Тільки воно даве, треба буде його підстригти, кружечком його зробити треба буде.
Його. Ага, його вже не треба.
То, що воно.
Тому що.
Оце оцю, що я вам казала, що дивіться, яка, бачите ж. І оця.
А мені оця нравиться, ти центральну вирвала.
Така красненька, бачите, яка.
Ну, така вже плодовита, так
Ага, вона пішла. Ну, це ж теж можна по одному буде рости одна роза, але я не вирвала її.
Да. А?
Я не знаю, це я купувала. А ця ось моя ти красавиця, не треба, я бачила, як ти цвітеш, це одриваємо.
Ну, така стройна. Да, пішла вона ожила.
Отак, не треба вона, вони оці молоді, я побачила, які вони на А ось, дивіться, з-під пляшки, а така сама, як я ту, що купила, бачите? Тільки вона трішки хворіє, її побризкала вже у ті стріпси.
Ой, мамо.
Стріпси.
Я в хаті буду сьогодні уборку робити.
Так яка там уборка, там чистота кругом.
Нічого, все одно сижу. В хаті уборку.
От любить уборки робить. А ця красуня, звісно, я її ось буду пересаджувати, старатися пересадити. Тому що я не знаю, можливо, ото, тому що я вже пересаджувала, ну, листя, бачите, як листя. І я її хочу розмножити, вона мені дуже подобається. Оце я не знаю, яка оце. І вона цвіту не викинула, ти бачиш? Можливо, це вона, бо я вже пересаджувала. Але кущ гарний, прийнявся, дуже гарний, хай тут і сидить, будемо. Ну, ще один посажу, тому що мені ця роза, ну, просто я в захваті від неї, від її кольору, від її аромату, від її форми, коли вона розпускається, потім вона отака. Вона просто неймовірна. Так, добре, зараз буду. А ось ці два <laughs> мальчика-акробата. Я сьогодні зроблю, знаєте як? Поки так буду займатися, ношу телефон з собою, тому що повинен Діма зателефонувати, ж, може, сьогодні ж в стоматологію там повезуть. А потрібно ж заплатити за це, за все, розумієте? Перевести на карточку гроші. А він каже: мам, тоді я узнаю, скільки це, мені час не треба. А ці, дивіться, я думала, що пропадуть. А вони пішли, як лютики сіміцвітики. Диви, красунчики, всьому свій час. Абрикоси. Абрикоси ж ото що Галя вчора принесла, дякувати. Мама їх вчора перебрала, я їх передавила, додала цього, як називається, цукру і закип'ятила. Але Зараз постерилізую банки і ще раз проб'ю, тому що була абрикоса ж свіжа, погано пробивається блендером. Ще раз проб'ю і закрию. Дуже смачне таке. Абрикоса сама-сама звичайна, ота, що вона збирала у них, а це тьотя Галя принесла ціле відро. Я додала сюди цукру 3 такі чашки дебелі, бо кисловата. І буде схоже чимось на кабачкову. Ну, воно дуже гарний колір, чомусь так передає, що дуже світло. Воно таке, знаєте, ну, гарний колір, гарний. І сьогодні зварила кістки, ну, ребра свинячі. І думаю, що борщики доїли. А потім кажу, ой, так хочеться супа гороховий. Горох вчора купила. А вже ж поставила м'ясо. Думаю, ну нічого, буде гороховий суп на м'ясі. Так я купила ще вчора була в магазині, бо в мене вже в магазині ідея з цим пішла із гороховим. Вон і горобчик забирає пшоно. Я вчора кинулася до пшона, а воно почала моль заводитися. Так я його просіяла і в пакетики положила туди в ету, у голубятню, на корм рибам буде. Що я хотіла сказати? А, і купила копчене крилля спеціально для супа горохового. Так що суп буде смачний, ми любимо. Вчора обробила знову ж таки огірочки і рози. Воно йде для всього, для цього, від оцих, як вони називаються, від кліщових захворювань. Але ви бачите, оце листя починає, оце ж теж, це хвороба, теж треба обробляти. А це листок зажало вусики. Це яйця. Ну, перебиваю яйця. А вчора забула, йолки-палки, купила от слимаків і забула посипати вчора ввечері. Ладно, сьогодні посиплю. Ну, помідори обробила 5. А, ось ж, дивіться, починає квітнути це лілівідне дерево. Ось воно яке гарне. Його треба трішки. Ой, гляньте, руку засунула. Трішки треба отак підв'язати його ось сюди. Отак просто рівненько поставити до цього, щоб воно стояло. Ну, воно пересаджене в цьому році, тому воно хвореньке. І там теж підв'язатися. Воно в мене розмножилося вже трішки. Ну, гарне таке. Воно коли все зацвітає, то гарне. Помідори, ну, не знаю, от на тому ж етапі й стоять, що були почорнівші. Подивимося. Це таке. Я ж кажу, що деякі кущі так, диви, оце ось, ну, красота. Поруч. Це ще залежить від сорту помідор, мені здається. Є помідори, які вже, знаєте, спеціально <clears throat> зроблені, щоб фітофтора їх не забивала. А є, що дуже такі вони красиві, культурні, але що буде, те й буде, господі. Да?
І ледь вистачило води вмитися. <laughs> Тільки раз і води вже немає. Так що я сьогодні хочу кабачки зробити, як дадуть електрику, я їх зараз поріжу кружечками. О, горлиця, що вона буде з басейна воду пити? А ну так. Дивіться, він сіла, бачите, на перекладинки? Ось вона йде, йде сюди на куточок. Не треба пити воду, там хімія. Ви знаєте, плавунці оці, що в воді живуть, де вони беруть, ну вони ж літають. Бува в басейні, я то ловлю їх сачком. Я кажу, ну якщо плавунці живуть, значить та хімія не вредна для нас. Он сидить. Я ж кажу, що все життя, от я з дитинства пам'ятаю, у нас весь час отут мешкають горлиці. Ну, зрозуміло, що не ця голубка, а покоління в покоління переходить. Як голуб миру прилетів до нас, Господі. Я скажу вам, ви знаєте, я беру по собі, сьогодні вранці лежала, і так же, знаєте, думи мої думи, а ось горобчик прилетів. І думаю, все-таки Бог, дякувати Богу, Бог підтримує мене, мою сім'ю, дає допомогу кругом. Я ж кажу, бували такі ситуації, що не знаєш, а тут раз і вирішується. І дай Боже, і мамі, я ж кажу, що здоров'я. Я думала, чесно, після лікарні, що все, що вона помре, чесно, і вона була така слабка. Але бачите, завдяки Богу, завдяки тому, що все, що тільки потрібно було, зробила, вона молодець, вона піднялася. Так що Бог і мене по здоров'ю, і чоловіка, і дітей моїх, і Сашу мою теж ситуація така була. Дякувати Богу, Бог не залишає нас. Так що і ми повинні теж пам'ятати про нього. Хто це? Це не брат мій? Ні, бо він приїжджає з села, він же держить голубів і приїжджає з села на базар на Нову Івановку, нові голуби дивиться. Це у нього від батька пішло. Батько теж любив дуже голубів і тримав голубів. Оце ж у нас стоїть оце горе голубятня. Йолки-палки. Чуєте? Оце ж горлиця. Оце так розмовляє горлиця. Гу-гу-гу. А багато птахів, ви знаєте, прилітає і немає тієї груші. Вони шукають, шукають, особливо дятли. Ага, нема, покрутяться, де й полетіли. Так, добре, а то я можу розмовляти. Дивіться, яка бамбела осипалася, осипалася, не підходило місце. Зараз я поставила на це місце. Ну, краса, просто краса. Він так відійшов гарно. Молодняк повипускав, ось диви, диви. Я його купаю тут з цього, із насоса. Отак і обійшлися. Дивіться, які двері гарні. Мама свій кабінет відкриває, провітрює кабінет. І ще й швабра, як в моряка. Обійшлися і гроші зекономили. І така красота. Отак.
Оце все, що я хотіла сказати. Я буду рецепт робити кабачків, покажу, тому що, можливо, він такий простий. Просто нарізаю, посолю, поперчу, постоїть, потім в духовку, потім в мене сиру багато є, і творог, і сир. О, зараз я дістану. А ні, в мене творог. Чи ми завтра зараз поснідаємо тим творогом? У мене ще є пачка в морозильці. Щас. Ой, щас, навірно, синок дзвоне.